І так, всім привіт, з вами Лакі. Равлик Боб 2. Чому я не продовжую першу частину? Я її буду продовжувати, але поки що я починаю другу частину грати. Ось. І тут у нас ми бачимо головне меню. І ми бачимо равлика Боба, який на цей раз уже починає свою дорогу в капелюсі. Хоча в минулій частині він не починав взагалі ні в якому капелюсі, хоча я можу. Ага. Тобто, а зняти можна взагалі його? Скоріше за все, до речі, не можна. І ми можемо навіть поміняти скін, ну давайте поки що, ну, ось так от, коротше. Ось так от, коротше, поки що ось таким от капелюхом. О, я на нього нажав, коротше, і все. Коротше, починаємо завантаження. Ой. Ага. Будильник. Давай, Бобе. Час прокидатись. Натисніть на Боба, щоб розбудити його. Ну, натискаю. Ага, він ще переодягнутися має. Допустим. Ага, мішок, я не знаю. А, це не мішок навіть. Коротше, тазик з картоплею. А розвертати Боба ми можемо? Допоможіть Бобові розвернути. Ми можемо просто стрілочкою на оце. Тобто нова механіка, він може пити з склянки за допомогою трубочки. І у нас по телевізору йде якась, коротше, тьотя, новини якісь, певне, розказує. Так, рівень 02, натисніть на Боба, що. А, для того, щоб він звернувся. Так, кнопка. Ну, це ми знаємо, окей. Дивіться, тут якийсь равлик. До речі, дуже-дуже похоже оцей от равлик на біговій доріжці на равлика Гері з якраз таки мультика Спанч Боб. Ну і тут тараканчик теж тренується, виходить. Це у нас спортзал. Проходимо далі. Тут, до речі, зірки ніби не потрібно знімати. Ой, <laughs> знімати кажу. Збирати. Угу. Тут все максимально ніби просто. Потрібно зібрати плавки, труси, що це таке. Боба і натиснути отак от на кнопку. Розвертаємо Боба, нажимаємо на, получається, цей важіль. Він там пропилососив, зробив всі справи, і ми продовжуємо. Так, стоп. Так, стоп. Типу, поки що зупинись. Я бачу зірочку. Чому я тут зірочку бачу? А, тут зірочки вже потрібно збирати. Так. Давайте вийдемо поки що вийдемо на рівні. О, оце мені подобається. Знову ж таки, оцініть цю гру пізніше, друзі. Мої скільки тут взагалі. А, це знайомство з Бобом. Тут всього три зірки, виходить. І ми поки що на якому левелі? Ой, рівень.
Опа. Який бляха? Ви прикалуєтесь? Я можу це все заново проходити. Ох. Ладно, ладно. Я вже вас переключу, коли я буду на тому 04. Я не знав, що так буде. Блін. Ну ви гади все ж, реально. Ну, навіть прогрес не зберігаєте. А хоча, ну, ці рівні так чи інакше ж, правильно? Це во, дуже швидко проходяться. В принципі, я можу навіть не це во, так? Ай, най буде, господи. З тим Бобом. Вже давайте пройдемо просто до кінця. Тут важіль. Оце от всяка посуда. В тазик збирає ці от свої плавки. Ось так от. Зразу перевертаємо важіль, пилосос. І ми, я думаю, зразу переходимо до якраз таки того рівня там, де ми були, правильно? Ну, от якраз таки ми тут і лишилися. Так, тут потрібно в цьому чаптері зібрати три зірки. Зберіть зірки, щоб розблокувати, коротше, якісь там, щось там, не знаю, не дочитав. На жаль, на превеликий. Розвернути я можу Боба. А, нічого собі. Окей. Спробуйте знайти решту зірок. Ну тут, ну, типи, подивіться мої минулі відео про Равлика Боба, я просто в цьому профі. Просто профі. Так, почекай. Получається, сьогодні буде просто ознайомлення з Бобом, я так зрозумів. Я так зрозумів. Ось. Але до першого чаптера ми доходити не будемо. Розділ. Тобто, якщо я нажму кнопку "Далі", тут у нас що? Так, чекай, я пропущу цю історію, тому що я, скоріш за все, знаю, що у нас почалося. У нас почалося, получається, лісова історія. Но скільки тут є вообще розділів? Перший, другий, третій, чотири розділи. Чи зможу я якісь. Хочете розблокувати всі глави? Ну, блін, та мені це не потрібно, так я собі за ті зірки, я знаєте, який професіонал в цьому? Так, три із трьох. ЗНАЙОМСТВО З БОБОМ ми пройшли. Подарунок якийсь. Блін, та, ну, дали би хоча б один раз за безплатно. Що тут ще є? Я знаю, що в нас тут є ще скіни. Ось, наприклад. Ось такий, до речі, дуже прикольний, я би сказав, чесно. Дуже прикольний скін. І у нас є мова. Мова, ну, саме собою. Прогрес гри. Типу, я можу весь прогрес гри зараз просто онулити. Так, оп, і все. Про авторів я почитаю не на відео, тобто сам. І можна виключати звук. Ну що ж, друзі, чекай, у нас тут є. А, ну Google ігри, Google Play всякий. Коротше.
Чи що це, я не знаю. Коротше, друзі, на цьому все. На наступний раз ми якраз таки будемо починати перший розділ "Лісова історія". І тут у нас вже буде, крім зірок, 90 зірок треба зібрати. Це набагато більше, чим було в першій частині, коли ми збирали по скільки, по 60 ніби, чи по 90, коротше, зірок. Але тут ще крім зірок будуть якісь пазли. Подивимося, що це таке. Ну а на цьому все, друзі. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.